Що сталося з найдурнішою дитиною у вашому класі? Він став експертом з альтернативних фактів і зараз веде дуже успішний аккаунт у соціальній мережі, в якому доводить, що Земля – це насправді трикутник. Він почав займатися музикою і став мільйонером, у той час як мені доводиться щодня сидіти на роботі з восьмої до сімнадцятої, слухаючи його пісні. Д Т П на мотоциклі у двадцять один рік. Спочивай з миром. Ну, не знаю, наскільки він був дурний, але він точно був до біса ледачим. Зараз він проживає життя своєї мрії, подорожує на фургоні Південною Америкою, займається серфінгом та фотографує приголомшливі краєвиди. Він не закінчив навчання, оскільки вирішив розвивати власний бізнес. З цим хлопцем неможливо нормально вести розмову. Він пройшов курс маркетингу і тепер думає, що знає все на світі. Не знаю, наскільки добре йде його бізнес, але я не хотів би бути його клієнтом. Він одружився ще в молодості і завів чотирьох дітей. Усе життя працював у місцевій лікарняній пральні. Він забезпечує себе та свою родину. Вийшло непогано, хоч і не дуже ефектно. Зараз він на пенсії, і я сподіваюся, що він щасливий. Він володіє трьома франшизами розкішних дорожніх сумок у нашому місті та є інвестиційним генієм. Я гадки не маю, як це сталося. Він досі поводиться так само безглуздо, як з нами, так і зі своїми клієнтами, але їх все влаштовує. Має дітей, самотня і живе з батьками. Він потрапив у реаліті-шоу «Острів кохання» і зараз знову там. Ми разом навчалися у середній школі та у коледжі. Один із найдурніших людей, яких я коли-небудь знав. Він заробляє купу грошей на релігійних аферах. Ніхто не був насправді дурним. Були такі, що працювали не так важко, як інші, але це не робило їх поганими людьми, і вони точно не заслуговують на звання дурня. Людина, якій було, мабуть, найважче, зараз успішно керує бізнесом програмного забезпечення і щаслива в шлюбі. У неї чудове життя. Насправді це схоже на трагікомедію. Хлопець, якого я б назвала найдурнішим у своєму випускному класі, постійно знущався наді мною та моїми друзями. У кращому випадку він просто дратував, а в гіршому сексуально домагався. Він міг спочатку запросити мене на побачення, а потім наговорити жорстоких речей, коли я відмовляла йому. Ми з друзями жартували про те, що його збила машина. Так, не найкращий жарт, але кожного разу, коли його не було в школі, ми говорили щось на зразок «Отак, нарешті його збила машина». Після чого лунав сміх і хтось казав «Хотів би я, щоб це було правдою». Я навіть не пам'ятаю, з чого це почалося, але ми часто так говорили. Що ж, він не закінчив навчання разом із класом і, зрештою, просто перестав з'являтися в школі. Я майже не згадувала про нього, поки через кілька років не пішла на вечірку в своєму рідному місті.
Виявилося, що через пару років після того, як ми закінчили школу, його збила машина і він помер. Коли я дізналася про це, я негайно зв'язалася зі своїми старими шкільними друзями, щоб розповісти їм. У нього депресія, і він схильний до самогубства. Він підхопив Ес Те Де. Крім того, він обірвав усі контакти з однокласниками. Зараз він просто дуже песимістичний і злий. Він заробляє купу грошей. Натомість найрозумніша людина з нашого класу безробітна. Він їхав п'яний по поганій дорозі та врізався в автомобіль, миттєво вбивши сім'ю з чотирьох осіб. Він утік і через кілька днів був спійманий на болоті, на якому переховувався. Здається, його звали Ед. Ед Ширан або щось на зразок цього. Йому щойно запропонували роботу у найкращій лікарні країни. Виявляється, він почав замислюватися про життя, коли помер його найкращий друг. Оскільки ми всі були дуже близькі, я можу його процитувати. Та я розумів, що я дурний, але я просто вирішив, що маю хоча б спробувати стати тим, ким ім'я його друга хотів мене бачити, тому я зробив усе можливе, щоб досягти цього. Тож смерть його друга була одночасно найкращим і найгіршим з того, що могло з ним статися. Нещодавно його заарештували за крадіжку авто та напад, тож якийсь час від нього не буде жодних повідомлень. Свого часу він був жорстоким хуліганом, тож це зовсім не дивно. У цього хлопця була роль клоуна нашого класу. Він кілька разів провалив конституційний іспит, перш ніж вчителька дозволила йому пройти його, оскільки знала, що він все одно не буде складати його на рівні університету. Через два чи три роки він намагався пограбувати єдиний банк нашого маленького фермерського містечка – три тисячі жителів. Він скористався фальшивим пістолетом, вкрав не більше ніж пару сотень готівки, а потім спробував втекти від офіцера на мотоциклі свого друга. Він попався, отримав п'ять років в'язниці і зараз працює на будівництві. Його друг не знав, що він взяв його мотоцикл, через що у нього потім були проблеми. Мені було шкода цього друга. Знаю про це лише тому, що батьки показали мені статтю про все це. Ви маєте на увазі людину, яка отримала найгірші оцінки та кинула навчання, бо не встигала за усіма, так він ніколи й не був дурним. Він хворіє на аутизм, і через це йому було важко в академічному середовищі. Зараз він володіє та керує власним бізнесом. А найважливіше, що він добре ставиться до своїх співробітників, таких людей, як він, і він дуже ретельно стежить за тим, щоб у робочому середовищі не було жодних знущань. Над ним знущалися в школі, і він не терпить цього. Він один із найкращих людей, яких я знаю. Роками готував бургери в закладі швидкого харчування, відкрив власну бургерну, яка була дуже успішною. Зараз володіє шістьма різними ресторанами, від спортивного бару до найпрестижнішого елітного ресторану у місті.
Найдурніший хлопець, якого я знав у старшій школі, більшу частину свого часу копався в автомобілях та курив траву, замість того, щоб вчитися. У нього не було жодних планів після закінчення навчання. На зустріч випускників через десять років він повернувся до нашого маленького містечка з Саудівської Аравії. Він приєднався до військово-повітряних сил на чотири роки після закінчення середньої школи, а потім підписав контракт із військово-повітряними силами Саудівської Аравії, де йому платять достатньо, щоб він навіть не замислювався про те, а скільки буде коштувати злітати на вихідні в Індіану з Саудівської Аравії. Один із найрозумніших хлопців, яких я знав, який був у класі мого брата, пішов у коледж, там відкрив для себе алкоголь, кинув коледж, пішов в армію, його звідти вигнали, і він був змушений повернутися до батьківського дому, де підсів на азартні ігри. Я припускаю, що він або подолав свою алкогольну залежність, або помер від неї. Він захоплювався тим, що прикріплював мертвих жуків до дошок, а потім вішав ці дошки на стіну. Тепер він таксидерміст. Вона завагітніла кілька разів, народила п'ять дітей від чотирьох різних чоловіків. До речі, вона досі не знає, хто батько її найстаршої дитини. Зараз одружена зі своїм останнім хлопцем. Крім того, у неї десять тварин, але звичайно вона розповідає у Фейсбук про те, що саме мігранти руйнують нашу країну. Неважливо, що вона отримує виключно пільги, все одно вона думає, що приносить країні користь. Все ще мій друг. Зараз він живе неподалік, і одного разу мені довелося спостерігати, як він дуже важко переживає поразку своїх улюблених Dallas Cowboys. Це було брутально. Він одружений, він тато, у нього чудові діти, і я радий за нього. Він працює на важкій фізичній роботі, працює наполегливо і все ще найдурніша людина із тих, кого я знаю. Але він також найвеселіший хлопець, якого я знаю. Я думаю, що напевно він вважає мене найдурнішим із тих, кого він знає, і саме тому ми чудово ладнаємо. У мене був співробітник, який працював під моїм керівництвом, і я можу сказати, що на інтелектуальному рівні він був не дуже розумним, але він був надзвичайно старанним і завжди виконував те, що його просили. Він також був одним із найвеселіших людей, яких я коли-небудь зустрічав. Дурний – це неправильний термін для людини, про яку я думаю. Він був повільнішим у сприйнятті, ніж решта із нас, але він точно у жодному разі не був дурним. Більшість із нас могли піти на урок і зрозуміти все за один раз, але йому завжди потрібно було набагато більше зусиль, щоб зрозуміти якусь тему. Через це він витрачав на навчання набагато більше часу, ніж усі ми. І під більшою кількістю часу я маю на увазі додаткові години щодня. І це йому не нав'язували батьки, він робив це з власної волі. Часом це могло бути трохи надмірним, але це також було те, що йому потрібно було робити, поки решта із нас могли дозволити собі не прикладати якихось особливих зусиль. двадцять років по тому він лікар і викладає в інституті.
Він шалено працьовитий і заробляє щонайменше в п'ять разів більше, ніж я. Я шалено заздрю його трудовій етиці. Якщо порівняти його трудову етику з нашою, тих, кому не доводилося докладати стількох зусиль в дитинстві, різниця очевидна. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях і до зустрічі в наступних відео.